Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні обговорюємо новини зі світу британської королівської родини за останні 7 днів. Що відбувалося у Меган та Гаррі, де нещодавно бачили Кейт Мідлтон і як взагалі справи у короля та королеви. І новин сьогодні надзвичайно багато, починаються і робочі виходи, і не тільки робочі, тож давайте з вами якомога швидше з усім цим розбиратися. У серпні цього року ми з вами проговорювали, що прямо перед туром Меган та Гаррі у них звільнився їх керівник апарату, скажімо так, Джош Кетлер. Тоді було дуже багато статей на тему того, що вони жахливі керівники, але прямих інсайтів та причин звільнення Кетлера не було. Важливо, прямо зараз також немає прямої мови Кетлера, але з'явився певний інсайдер, який пояснює причину. Тож джерело говорить: вона принижує людей, не приймає порад, марширує навколо як диктатор на високих підборах, сердиться і гавкає. Я бачив, як вона доводить дорослих чоловіків до сліз. І також джерело додавало, що вони обидва погано приймають рішення, часто змінюють свою думку, і насправді Гаррі абсолютно чарівна людина, але він не вміє приймати рішення, але справді дуже і дуже намагається, а вона просто жахлива. В принципі, це доволі відомий факт ще з Букінгемського палацу 2018 року, що вже тоді була оприлюднена інформація, нібито Меган доволі погано ставилася до своїх співробітників, але тоді Меган заперечувала це і казала, що це продумана наклепацька кампанія. І, в принципі, ні вона, ні Гаррі зараз не прокоментовували ці нові заяви від інших джерел, ну і я, в принципі, на це не сподівалася. Мені не дуже подобається факт того, що цей інсайдер без імені, роду, племені, взагалі будь-чого, але з іншого боку ніхто і не захоче ще одного суду з Меган та Гаррі, які вони, в принципі, розкидують направо і наліво. Але історія доволі, як на мене, відома, ми про неї вже кілька разів говорили, і якщо все це правда, то це доволі моторошно. У принцеси Кейт відбулася перша робоча зустріч, такий міні-старт її роботи, це її зустріч за ініціативою Early Years, важливість виховання дітей до 5 років. Саме ця організація вже доволі давно є важливим аспектом благодійної діяльності принцеси, і вона не могла пропустити вже ці зустрічі. Вважається, що вона відчуває себе краще, і це прям відразу те, чим їй захотілося зайнятися. Фото з цього заходу наразі, на жаль, немає, вони його не публікували, але казали, що зустріч пройшла дуже плідно. Ще є дуже цікава інформація від інсайдерів про майбутні проекти Вільяма та Кейт. Вважається, що вони планують створити благодійний фонд у США, і цей фонд буде направлений на ментальне здоров'я. Взагалі, ще минулого року Королівський фонд подав заявку на нову торгову марку в США.
Зосереджену на проектах у сфері психічного здоров'я. Але у березні їхню торгову марку було відхилено через технічні причини. Тут я згадую про те, що взагалі-то і Меган відхилили саме за технічних причин. США такі США, їм треба, щоб кожен папірчик точно був в потрібному місці. Але плани зависли після того, як у Кейт діагностували рак. Їх минулорічна заявка до управління патентів і торгівельних марок США наголошувала на кампанії зборів коштів, ініціативи у сфері психічного здоров'я, але також вони включали запит на друковані номери для перегонів, одяг, взуття, головні убори, що тоді викликало припущення, що пара, можливо, буде організовувати благодійний забіг у США. Джо Літл з журналу Majesty сказав, що це ще одна ознака того, що принцеса на шляху до одужання. Безсумнівно, над цією програмою було витрачено багато міркувань і планувань, і ми можемо це вважати лише позитивним кроком. Звичайно, Кенсінгтонський палац відмовляється це коментувати, але вони і не будуть це коментувати. Навіть згадайте, вони до останнього не коментували, де зараз саме знаходиться Кейт Мідлтон, тому я думаю, що такі невеликі інсайти з приводу благодійної діяльності Кейт та Уільяма для них будуть максимально поки приховані. Але, мені здається, Меган Маркл має тут трішечки аж перелякатися. Фонд, який буде працювати у Сполучених Штатах, ще й про ментальне здоров'я. Це ж прям єдине, що цікаво для Меган та Гаррі на даному етапі їх кар'єрного життя. А також папараці знову сфотографували Кейт в авто. Тож принцеса Кейт, принц Вільям, а також король та королева відвідали у неділю службу в Балморалі. У неї настільки стандартно однакові образи на ці виходи фото від папараці, що я кожен раз перевіряю, чи це точно той самий новий вихід, чи це просто якісь старі фото. Але ні, це точно новий вихід. 21 вересня принц Гаррі відвідав благодійний концерт Кевіна Костнера, після того, як повідомив, що Меган Маркл нібито захворіла. Тож з самого початку він дякував пілоту вертольота Санта-Барбари на концерті і розповідав анекдот про те, як їм обом було б комфортніше за кермом гелікоптера, ніж зараз на сцені. Він робив це разом з декількома лідерами A-ліста, це зірки доволі високої величини, Джеф Бріджес, Роб Лоу, Пінк. Вони всі були присутні для того, щоб відзначити героїзм перших служб реагування. І, як я вже сказала, про Меган жодного слова. Захворіла і все. І не закидуйте мене камінням, але Гаррі без Меган виглядає настільки живо, весело. Частіше за все, поруч із нею на заходах його ніби причавило. І, можливо, ЗМІ залишили би в спокої всю цю історію, якби потім Гаррі не полетів сам до Нью-Йорку. Тож спочатку він відвідав захід Concordia, представляючи Diana Award. Це нагородження від фонду, якому 25 років. Він заснований, звичайно, на честь принцеси Діани та працює над позитивними змінами для молоді.
На цьому заході Гаррі говорив про важливість психічного здоров'я, а також про кліматичну тривогу. Говорячи про психічне здоров'я, він сказав, що воно впливає на кожного з нас, від наймолодшого до старшого. А також сказав про те, що він надзвичайно пишається людьми, які продовжують ці важливі розмови. Також він запропонував змінити відоме словосполучення «психічне здоров'я» на «психічна працездатність». І ось тут я з ним згодна, це дуже цікава ідея. Він казав про те, наскільки важливу роботу роблять всі ці люди і, по суті, підтримують роботу всього життя його матері, і вона б надзвичайно сильно пишалася абсолютно всіми ними. Гаррі доволі помітно нервував, і все ж таки тема Діани завжди була для нього особлива, він часто її згадує. А також він провів зустріч з Halo Trust, це благодійна організація з розмінувань, яку колись підтримувала Діана. Ангола пережила взагалі жахливу спадщину 27-річної громадянської війни, яка призвела до понад 900 тисяч мінних полів, приблизно це 7600 акрів. Тим не менш, завдяки самовідданості понад 900 місцевих снайперів Хало, ця країна може повертати свої землі і забезпечувати безпечне майбутнє для своїх громадян. І також він взяв участь у приватно-робочій зустрічі з правоохоронною організацією African Parks. На заході він, наприклад, поділився особистою історією про те, як брав участь у історичному переселенні слонів у Малаві у 2016 році. Цей досвід глибоко сформував його розуміння охорони природи і великого її впливу. І на моменті оцих African Parks я б хотілося на секундочку зупинитися. Як на мене, це зараз доволі складна організація, яку підтримувати. Наразі це організація з складною репутацією. Їх звинувачують у тому, що вони страшенно порушують права людини, права місцевого корінного населення. Тож охоронці парку, якими керує і оплачує благодійна організація, брали участь у побитті, зґвалтуванні, тортурах корінного населення в тропічних лісах Республіки Конго, згідно з твердженнями, про які взагалі вперше повідомили Mail on Sunday. Їх звинувачено взагалі у абсолютно страшенних речах по відношенню до корінного місцевого населення. І що мене так глибоко вражає, це те, що про це ніхто майже не говорив. Ні на зустрічі, ні, в принципі, ще десь. Гаррі продовжує доволі сильно підтримувати цю організацію. Певних 100% фактів, доказів і судів поки на цю тематику не було, але, в принципі, цей скандал розгорівся приблизно місяців 7-9 назад, і він все ще існує по сьогоднішній день.
Це не така ситуація, де може бути дим без вогня. Доволі складна тематика і тема, чи підтримувати організацію, чи ні, тому що якщо виявляється, що все це правда, це абсолютне якесь жахіття, і це призводить до того, що Гаррі підтримує і привертає увагу до такої організації, яка настільки не слідкує за своїми робітниками, яким дозволено настільки страшні речі робити з місцевим населенням. Не знаю, чому він все ж таки вирішив далі переходити на їх зустрічі. Також після цього він відвідав вечерю «Кожна дитина під захистом». Вона організована Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Там він зустрівся з королевою Нідерландів, а також іншими главами держав, міжнародних лідерів. Вони говорили про цілі сталого розвитку, припинення насильства щодо дітей. А саме ВООЗ проведе глобальну міністерську конференцію в Колумбії в листопаді цього року. І саме вона буде зосереджена на дискусії щодо захисту дітей. Ця конференція представляє життєво важливу можливість визначити безпеку та благополуччя дітей у всьому світі як пріоритет. І саме з підтримки ВОЗ також вважається, що Меган Маркл буде виступати в Колумбії у листопаді. Знаєте, були розмови, що Сара Фергюсон та принц Ендрю мають звільнити Royal Lodge та переїхати в її квартиру у Лондоні. Так от, стало відомо, що Сара свою квартиру здала в оренду на доволі довгий термін по контракту, так що з'їжджати вона явно не планує. Переїзд до Лондону з Віндзору абсолютно не є частиною її плану. Подібні будинки з двома спальнями на тій самій вулиці зараз доступні для оренди за 4 тисячі фунтів стерлінгів на тиждень. Це приблизно 200 тисяч фунтів стерлінгів на рік. Ця сума, однак, трішки менша в порівнянні з рахунком у 400 тисяч фунтів стерлінгів на рік, які їм необхідні для отримання Royal Lodge, тому що там 30 кімнат, купа всього 19 століття, ми з вами розуміємо, що це доволі дороге житло. Тож розкішний таунхаус з двома спальнями всього 5 хвилин до Букінгемського палацу, вважається, був би хорошим варіантом для Сари і навіть для Ендрю. Ці ціни в 4 тисячі фунтів стерлінгів на тиждень роблять мені страшенно боляче. Просто прайси на житло в Європі і Штатах машуть лапкою. Це щось абсолютно неймовірне. З листопада король перестане оплачувати рахунки за охорону свого брата в Royal Lodge. Вважається, що вона коштує приблизно 3 мільйони фунтів на рік. Йорки вже відхилили його пропозицію скоротити розмір їх будинку до Фрогмор Коттеджу. Це місце, де колись жили Меган та Гаррі. Мені стало страшенно цікаво, звідки у Сари взагалі кошти на такий будинок. І виявляється, що Фергі вона придбала цей будинок у Белгравії на своє ім'я, але її доньки Беатріса і Євгенія зареєстровані в документах земельного кадастру. Вважається, що кошти на його покупку надійшли з грошей, які доньки Фергі успадкували від покійного принца Філіпа та королеви. Описують будинок у Белгравії як інвестицію для Сари, хоча домовленості допускають, що принцеси будуть кінцевим бенефіціаром, оскільки обмеження не дозволяє Сарі самостійно продати цей будинок без письмової згоди обох її дочок. Щось мені підказує, що це вже такий момент, коли коло починає звужуватись. Відмова від оплати охорони, той факт, що вони навряд чи зможуть самостійно оплачувати свій будинок у Royal Lodge, все це складається в одну цікаву картину. Подивимось, до чого це все доведе, тому що взагалі ці розмови про те, що Ендрю має з'їхати з Royal Lodge, об'єктивно, він, я не знаю, йому вже 10 років в цій розмові. І як я дуже багато разів повторювала, у них доволі складний, серйозний контракт на оренду цього приміщення на 75 років, і це все не так просто. Але знову ж таки, якщо вони не будуть в змозі його оплачувати, то, як на мене, будиночок в Белгравії, в Лондоні, чому би ні. Але, звичайно, Ендрю дуже любить кататися на конях. І просто кожен раз, коли я готую новини, я бачу ці фотографії, що якраз у принца Ендрю зранку був заїзд. З Лондону не покататися на конях. Софі, герцогиня Единбурзька, зараз у Танзанії. В неї такий цікавий royal tour. Вона відзначає співпрацю між Великобританією та африканською державою у сфері охорони здоров'я, сільського господарства і розширення прав і можливостей жінок. Тож Софі передала послання від короля під час прийому у вівторок ввечері. Взагалі герцогиня є міжнародним послом Міжнародного агентства із запобігання сліпоти. І в цю честь вона відвідала Дар-ес-Салам і також далі поїде до Зімбабве і Аруші для того, щоб попрацювати з міжнародними організаціями таких здобутих тропічних захворювань, для того, щоб проговорити, наскільки можливо запобігати в майбутньому захворювань, які призводять до абсолютної сліпоти. Також вона відвідала відділ боротьби з людьми та захисту дітей, зустрілася з слідчими прокурорами, фахівцями, щоб почути про зусилля по боротьбі з жорстоким поводженням з дітьми у Танзанії та яку допомогу наразі надають жертвам. Як я вже сказала, у вівторок ввечері вона виступила з промовою, в якій говорила про прогрес, який був досягнутий у Танзанії, щоб позбутися від такого захворювання, як трахома. Це інфекційна сліпуча хвороба очей, І про ту роботу, яку ще належить зробити. Тож Софі поставила на меті знищити це захворювання по всій території співдружності до 2030 року і передала послання від короля, в якому високо оцінила зусилля всіх причепних. Принти під час всієї поїздки Софі були квіткові, в день промови також. Вона, в принципі, весь час виглядала доволі скромно, за що її дуже хвалили місцеві ЗМІ. А наприкінці тижня Софі дізналася про співпрацю Танзійського сільськогосподарського наукового інституту і відвідала жінок-фермерів, щоб побачити, як жінки розширюють свої знання завдяки науці, підприємським можливостям у сільському господарстві. Також вона дізналася про запуск нової британської програми прискорення експорту садівництва. Це організація, яка допомагає між танзанійськими підприємствами і британськими підприємствами розширювати свою співпрацю. Також серед інших робочих виходів Royals були, наприклад, той факт, що Каміла відвідала літературний фестиваль в Ебердинширі. Вона була в джинсах, що сильно потурбувало спільноту. Але після того її особистого заходу, коли її побачили в кафе з її родиною, в принципі, я навіть трішки підзвикла бачити її в джинсах. Як на мене, світерець, джинси їй доволі сильно личать. Але, звичайно, королева в джинсах на заході ох, всіх переполошила. І, до речі, цей захід є частиною її книжкового клубу. Герцог Глостерський, як патрон товариства Річарда III, нещодавно відвідав центр відвідувачів короля Річарда III. Це центр спадщини Бусорського поля битви у Лестерширі. Взагалі, доволі давно ми з вами не бачили герцога та герцогиню Глостерських, тому було цікаво впевнитися, що у них все добре і вони все ще продовжують свої роял обов'язки. А тим часом принцеса Анна разом з її чоловіком, сером Тімоті Лоренсом, взагалі зараз у Нідерландах. Вони відвідали прийом у Airborne Museum на честь 80-річчя битви під Арнемом. Близько 80 років тому 1900 військовослужбовців повітряно-десантних військ, союзників стрибнули з військових літаків до окупованих Нідерландів, намагаючись захопити мости в Арнемі. Як на мене, святкування таких важливих військових річниць – це завжди в мене пов'язано саме з принцесою Анною, сером Тімоті Лоренсом. Вони, як на мене, якнайкраще символізують саме такі події. Ну а на сьогодні я буду завершувати наші з вами новини. Дуже дякую вам за вашу увагу. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, а також на мій телеграм-канал. Там ми з вами можемо трішечки швидше поспілкуватися в режимі реального часу, а також в режимі реального часу побачити деякі цікаві новини та робочі виходи Royals. Тож обов'язково підписуйтесь, якщо вам цікава ця Тема. Дуже дякую вам за вашу увагу. Буду чекати на ваші коментарі, а вам найкращої погоди і мирного неба над головою. Муа! Бувайте!